Щоб бути успішним і багатим, потрібна всього одна проста річ – бути щедрим. І тільки щедрість – причина багатства. Можливо, ви зараз подумаєте, в якому сенсі мені б хто пощедрив, у мене самої грошей немає, щоб ще комусь давати. Але насправді щедрим бути набагато простіше, ніж нам здається. Подумайте, з якими думками ви витрачаєте кошти в магазині, з яким почуттям ви платите за якісь послуги. Подумайте, чи робите ви це з вдячністю до людини. І у вас немає двадцяти гривень, щоб купити буханку хліба якійсь бабусі або якомусь безхатьку, або навіть просто однієї гривні, щоб не забирати решту. Щедрість – це не тільки про гроші і великі благодійні внески. Навіть якщо ми даємо всього одну гривню, але робимо це регулярно і у правильному стані, з радістю, з щирим бажанням допомогти, з вдячністю за те, що в нас є ця одна гривня, це буде створювати правильний ментальний відбиток у нашій підсвідомості і буде повертатися це нам на